Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і я давненько не записував летсплей, і мені просто, чесно кажучи, захотілося пограти car for sale, тому що я останній раз не грав два місяці назад, і от тепер ми в нього граємо, да. Тут, до речі, за два місяці додали багато обнов, поки я не грав, а саме можливість продавати автомобілі на аукціоні, що мені хочеться перевірити, якісь там нові диски, що дуже цікаво, новий інтерфейс, і ще мають додати салон з новими машинами, що доволі таки цікаво, і я, напевно, подожду цю обнову. Але поки що її ще не додали, і я сподіваюся, я не буду чхати е, все відео, тому що, ну, у мене зі здоров'ям реальні проблеми. Е, коротше. Хочу перевірити, як можна продавати автомобіль на аукціоні. У мене тут ще такий жук і мій Hyundai, чи що це воно. Коротше, погнали поки що поспимо. Тому що в мене час збився, середа п'ятдесят два, тут нічого нового не додавали. Погнали на сусідство, у мене ще домик, якби я вже не бомж. Так, ось мої червоненькі двері, залітаємо і лягаємо спати. Навряд чи це відео набере якісь перегляди. О, вони обновили, да, от новий інтерфейс, зроблені гроші, витрачені гроші і результат. Прикольно, прикольно виглядає, тільки якби на ці от квадратики було взагалі заєбісь би. Так, сьогодні аукціон, кстати, відкривається. Блін, нос закладений, просто капець. Я не знаю просто як я маю записати цей відос, але якось я його запишу. Погнали в офіс. Погнали в офіс, і в мене якраз таки цей жук, і я хочу перевірити, як його можна виставити на аукціон. Якраз сьогодні є в три години. Так, бомж чогось мусор не прибрав, я <laughs> не розумію чого. Боже, давай зайдемо в планшет. Так, боже, ай. Вау! Це не планшет, вони навички обновили, тож такий новий дизайн, не сказав би я, що він мені нравиться, але таке собі. Так, таб, то ще оновлено все, планшет, по ідеї так, да? Викладається евакуатор, режим торгування, не знаю, подожди. Боже, там щось було, значок автомобіля, а, веб-сторінка. Автомобіль на продаж. Ні, стоп, а як машину на аукціон поставити? Ну давай відкриємо офіс. Там щось просто не було, по-моєму, про це сказано. Веб-сторінка. Е, не в продажу. Нафіг його знає, боже, де ця хуйня, щоб гортати? Аво. Я не знаю, як поставити тачку на цей. Як його, на аукціон. Так, звуків нема, да, машини? А, ні, є. Є. Так, там аль, да, захист? Да. Окей, боже, може треба сюди, типа, приїхати до чувака, так от припаркуватися. Так, пошляти йому триста... О, да, до нього заходиш і можеш продати машину. Во, хочу Volkswagen цей. Висати, що тут пише? Діапазон прибутку п'ять, мінус п'ять або п'ять відсотків. Вартість автомобіля двадцять вісім тисяч. Чо? Реально вона така дешева? А ця скільки? Ще дешевше.
Е, у цій панелі, якщо ви купите квиток з автомобілем, ви можете виставити на аукціон. Добре, давай, побачимо, скільки вона піде. О, я досягнення отримав. І давай я ще хочу приєднатися, да, от купити квиток, три години, буде в нас ця вся фігня. А поки що я навіть не знаю, чим тут можна зайнятися. Я ж кажу, крім, крім там нового інтерфейсу і оце оцієї фічі, я нічого там такого не побачив нового. Оце то мені інтересно подивитись на цю обнову з новими тачками, яка скоро повинна вийти. Блять, підфрізить, трохи зайобують. Якби вони трохи графіку підтягнули, було б прикольно, бо воно якось цей. Ну, не дуже. Якось так от виглядає, все не дуже. Е, те-те-те-те, автомобільний ринок не робить, це у нас тільки сусідство, да? В принципі, можна якесь корито прикупити. Хоча в мене два мульта, я кажу, тут то, що вони трохи неправильно зробили, тому що, ну, на сусідстві поки немає цього ринку автомобільного, ну просто немає нормальних тачок, тут якась херня продається, блядь, дешева, що просто не знаю, що і купляти. Ну, ось якась B M W подряпана ржава. Да? Що це таке? Беха ж вроді би. А, це Audi S чотири, кстати, от нова панелька теж. Ну, це вже більш-менш виглядає. тринадцять к вона стоїть всього лиш. Ну, не знаю, скільки тобі. Ну, давай за дев'ять п'ятсот я її забираю. Правильно? дев'ять п'ятсот. Все, чи дев'яносто п'ять к написав. Е, Блять, ну давай тут, не знаю, ну десять п'ятсот, ну скільки, ну що тобі, блять, важко скинути, я ж там мастер торгівлі, да ёб твою мать. одинадцять двісті, йди нахуй просто, серйозно, ну от давай так і все. Клас, ура, ти мені її продала. Це просто так, щоб згаяти час, поки цей, блять, мене підфрізить щось. Як її там вигляд поміняти, хоч від першого лиця. А, во. Е, просто да, поки, просто щоб згаяти час, поки, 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 поки не почнеться аукціон, е, да. Бля, прикольні відстріли. Та чувак, блядь, добре, що я тачку не похерив. Ні, не прикольні відстріли, беру свої слова назад, будто я не знаю, що зробили. Так, подожди, а куди їхати? Бо я так від першого вигляду включив, але... А що це, кстати, таке? А, подожди, це мій контейнер, хіба ні? Ну да, це мій контейнер огороджений. Кстати, раніше не був огородженим. Е, це я на ту сторону, походу, поїхав. Там навіть коли грав, забувся хулі. Кстати, да, я там говорив, що навряд чи це відео набере багато переглядів, але... Ну, мені просто захотілося щось познімати.
А так, е, поки що ідей ніяких немає, тому хто знає якісь там круті нові ігри, то напишіть в коментарях, можливо, я їх познімаю, тільки не довгі сюжетки, бо ну, їх реально нема бажання проходити і їх і знімати. Так, коротше, я хочу тачку затюнити для початку. Давай сюди заїдемо, паркуємось. Там такий є, да, звук мотора? Да, блядь, нічого не змінилося за цей час, за два місяці. Ой, кстати, не дуже мені нравиться цей новий тюнінг. Так собі він виглядає. Так фари я не хочу, я просто хочу модифікації. Бля, подожди, а як тут робити? Набори, да, типа? Да, вот. Давай турбо. Оце ось. Набір для дрифту, я не знаю, чи треба. Ну, от, типа, така фігня хай буде і все. Нічого там дивитись не хочу більше. Так. Е, машина пошкоджена чи ні? Бо я, як завжди, купив і не подивився, що з нею. Так, машина. Е, пошкодження ноль, вона просто брудна, і навіть фарбувати не потрібно. Така машинка собі чисто в чорному кольорі, на тюнінгу, Audi. Прикольно, я б в реальному житті, може, навіть таку купив. Чисто покататися на пару днів і заєбісь. Е, розміряємося, да. Так, давай сюди поставимо її. Єбать, ти що? Що за звук? Так, давай, ми. Диви, просто губочка, ця губочка, вона, ну, вона нікуди не дівається. Вона ще з початку гри, я не, <laughs> я просто не розумію, як вона до сих пір жива. Ну, оце вже машина виглядає нормально. Камера. Щолк. І виставляємо нашу тачку на продаж. Audi. Яка там ціна? двадцять три тисячі, хороша за неї, да? Ну, в принципі, недорого я тачку взяв. Загружаємо, виставляємо, все, хай продається. Там якраз залишилось п'ятдесят секунд до нашого аукціону, можливо, хтось прийде. В принципі, я думаю, поки на паузу піду, не хочу йти на свалку стукати молотком, да, поки що піду на паузу. Так, коротше, ніхто не прийшов, а аукціон вже розпочинається, тому давайте погнали до нього. І подивимося, як буде моя машина. Бля, блядь, що за підфрізи? І подивимося, як моя машина буде продаватись. Вона ж, по ідеї, повинна бути, да? Ну, бля, по ідеї повинна бути. Окей. Бля, ця музика трохи в бісі. От навіть всі обновили значки теж. Так, я не хочу за цю тачку торгуватися і цей звук теж слухати. В принципі, якщо щось появиться цікаве, то ми сядемо і візьмемо участь в цьому аукціоні. Так, другий автомобіль. Яка там початкова ціна за неї йде? Старіння, блядь. <laughs> Яке, поч... Яка початкова ціна, народ? Давайте, шістнадцять ка. Ну, кстати, не знаю. Це така щось середнє. Ну, бля, якби то це небагато, щось дорожче хочеться. Ну окей, ждемо ще одну машину, і по ідеї має бути моя тачка, come on. О, моя машина, ось вона. Бля, подожди, а я можу свою тачку поторгуватися? Твоя машина. А, не можу, да? Розпочато.
Не можу. Бля, подожди, скільки вона піде? Так, дай вийду звідси. А ну, сімнадцять, дев'ятнадцять, давай, давай чим подорожче. Я не пам'ятаю, скільки я купував, але хочу, щоб вона чим дорожче продалася. Бля, жалко не пам'ятаю, скільки я взяв, тож можна було подивитися. Коротше, двадцять дев'ять ка вона пішла. І остання машина, ла-ла-ла-ла, та-да-да-да, скільки ти стоїш, давай. О, ну давай за цю тачку поторгуємось, от два ка закинемо сразу. Ще два ка. І все, вона моя, тридцять п'ять тисяч, щоб довго не тягнути, як то кажуть. Хе-хе-хе-хе-хе, а тут ніякої статистики нема, да, по продажу автомобілів. Це, мабуть, треба в лобі там заходити. Фотографії, лідер, режим, ля-ля-ля, прикраси. Да, немає. Блядь, ніхто таки не прийшов машину купляти. Так, давай цю тачку лишимо тут. А і візьмемо цього. Ніхто так машину не прийшов купляти, походу, вона сьогодні не продасться. Ей, пофарбована, не пошкоджена. Нормас, давай затюнемо, і якраз я встигну. І підемо спати, і я сподіваюся, що завтра ці тачки продадуться. Що це взагалі за машина, бо я ж так не знаю даже. Щось треба буде чекнути цей. Як його? Марку якусь хоча б похожу. Може догадаю, що це. Так, окей. Та блядь, що за крах мотора? Позиція. Ні, ні, подожди, просто модифікація. Та як це робиться? А, от набори. Нос, оцей от, блядь, турбо. Оцього. І давай гоночний комплект. Все, прикольно. О, прийшов клієнт якраз в клас. Що вона тут на цей не пошкоджена, не пофарбована? Так, все по нулях, треба просто відмити. Окей, я думаю, сьогодні машина не продасться, але за Audi прийшов ось чувак. Хоче собі на Аудюхі покататися. Тому давай, мальчишка, <laughs> їбать, по-моєму, тебе переробили, а може ні. Е, двадцять три, за скільки я купляв, подожди. За одинадцять тисяч я її взяв. А, це він за дев'ятнадцять хоче. Подожди, давай торгуватися. І двадцять... Скільки я виставив? двадцять три, давай двадцять два п'ятсот. двадцять два п'ятсот, пропозиція. Хорош, хорош, небагато заробили, але щось трошки заробили. І, можливо, в чому я сумніваюся, вийде ще продати сьогодні цей автомобіль. Подожди, що це таке? Я не знаю, Ронні чи Rolls-Royce, блядь. Це не Rolls-Royce, хоча, може, трошки даже похоже. Не знаю, що за машина, чесно. Хто знає, напишіть в коментарях, якщо до цього моменту взагалі хтось задивився, в чому я дуже сильно сумніваюся. Так, давай поставимо тачку, ай. Е, губка. Пошаруємо. Пошаруємо.
Так, давай. Все, чисто, да. Блядь, ну ні, сьогодні ніхто вже не купить. Ну хоча б фотку зроблю і виставлю на продаж. Бля, що за лаги? Так, окей, заходимо за комп'ютер, веб-сторінка. Та-та-та-та-та-та. Прикольно, кстати, обнова з цими аукціонами. Мені вона сподобалась. Так, сімдесят тисяч! Вау! Вигодно. Дуже вигодно взяв. Прям дуже вигодно. Все, ставимо на продаж, бляха. Ну, за двадцять хвилин, за двадцять секунд в реальному часі. Я думаю, точно ніхто не прийде. Ну, да. Тому, я думаю, погнали до цього. До будинку, лягаємо спати. Сусідство. І завтра вже повертаємось і пробуємо продати цю машину. Так, в мене час знову злетів. Так, що ми сьогодні зароблені гроші? Ну, результат невеликий, да. Так, новий день завантаження, наступний день. Місце ринку автомобілів відкрите. Бляха, да що ж ти так фрізиш, йоперний балет. Тиц, тереререць, офіс. Офіс, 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 офіс справді, о, бомж прибирає. Ну, так, офіс відчинено, машина продається, правильно, я в неї сісти не можу, ну, значить, продається. Можна подивитися, в принципі, поки що зганяти на аукціон. Ой, на автомобільний ринок і подивитися, що тут є, може якраз хтось прийде. Да, сорян за ці підфрізи, конечно. Так, Audi. Ну, я бачу дорогу машину відразу. В принципі, те, що мене ця лампа цікавила, але можна взяти триста шістдесят три тисячі. Давай за триста двадцять. триста двадцять тисяч. Так, хорош, вона вирішила і мені продати. Прийшов клієнт, не хочу на ній їхати. Боже, як там евакуатора взяти? Планшет, евакуатор, Ламборгіні. А, вони і це обновили. Прикольно. Тиц, тереререц, тиц, тереререц, тиц, теререререц. Біжимо до нашого офісу, ще ламбу продамо і будемо фіналити серію. Офіс. Офіс, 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 офіс. Так, один чо, одна тьотя прийшла. Е, так, що ти за неї хочеш? тридцять п'ять, тридцять п'ять, я виставив сорок дев'ять. Ох, йоп, твою мать, як ти скинула. Ну, давай за п'ятдесят вісім, я і так дохуя скидаю. п'ятдесят вісім тисяч. Окей. п'ятдесят, бля, тут ще мужик приходить, може він дорожче би взяв. Ну окей. Бля, я вже, що я в мінусі? У мене ж два мульта було.
А, бо я купив тільки що лампу, да, щось, блядь, мене вже. <laughs> Із-за того, що я майже не сплю, мозги не варять. Ну от нахер ти тут заспавнився, йоперний балет. Е, окей, давай тоді я машину на ремонт зажену. Тут ніхто не зайнято. Тому я її виключаю. Глушу мотор, точніше. Так, двадцять два ка ремонт. У, ніфіга собі. Давай, чувак, ремонтуй. Хочу сьогодні цю лампу слити, це довго буде? А фіг його знає, довго, не довго. Трохи довговато. <laughs> Можна от поки що метал позбирати і молотком постукати. Так, підбираємо. З цього ми, в принципі, починали. Так, молоток. Ой, блядь, який громкий звук. Знаєте, я передумав. Стукай сам. Стукай собі сам, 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 пам-па-пам. Скільки тут ж довго? п'ятдесят один відсоток, йобаний хуй. <laughs> Що так довго, блядь, що так просто довго? Ладно, я поки на паузу. Так, дев'яносто чотири відсотки, давай, мужичок, Валерка, нахуй, підрабатуй. Давай, хорош, молодець. Так, що там вона пофарбована, бо я, як кажу, завжди купую машину і не дивлюсь, що я купую. Вона пофарбована, пофарбована, хорошо. Зараз ми це виправимо цей момент. Так, бля, машина, конечно, по-ублюдськи виглядає, не знаю кому, но мені за піздець вона не нравиться. Е, не знаю, як в реальній житті вона виглядає, але тут піздець. Е, подожди, машина, частина, деталі фарби, все. Так, увійти. Хе, добре, що не вийде. Так, їдемо, паркуємо тачку, їдемо, паркуємо тачку, їдемо, паркуємо тачку. Стоп. Є. І виходить, що нам треба? Треба мочалка. Давай, відмиваємо. Так, ось його ще грязновато. Все, машина чиста, робимо фотку. Яку не дуже то й обов'язково треба робити. І заходимо за комп, веб-сторінка, Hyundai, ні, не Hyundai, Ламба, мій косяк. шістсот п'ятдесят п'ять тисяч, нормально. триста тисяч, в принципі, <laughs> ніфіга собі дешево взяв машину. Хоча не факт, що за таку ціну ще піде. Я дуже сподіваюся, що клієнти прийдуть швидко. Де фотка? А цього? Ха, прикольна фотка. Так, все, виставили тачку, зараз прийдуть клієнти, я продовжу і продамо машину, на цьому буде фіналити відос. Так, нарешті прийшов клієнт, я вже задовбався його чекати, скажу вам чесно. Скільки ти хочеш, чувак, давай там сильно не знижай. Йобаний хуй, яке триста сімдесят п'ять, ти що, дурак, блядь? Я в ахуї. Так, вже торгуватися. Ну, давай п'ятсот шістдесят хоча б, ну це піздець, блядь. Диви, яку я ціну поставив, скільки він торгується, це, це блядь, трындець. Ну, давай е, п'ятсот тридцять. Я хуй знаю, чувак, я поставив таку ціну шістсот п'ятдесят п'ять тисяч, а ти мені таке предлагаєш. Ну, блядь, бо там нікого більш немає.
Бля, да ну нахуй, я не хочу триста к віддавати, у мене там плюс буде вообще маленький. М, Я не знаю, п'ятсот, п'ятсот десять, хуй знаю, давай так. Ух. Окей, блядь. чотириста дев'яносто нахуй, останнє, що я пропоную. Не, ну все, пішов ти нахуй. Ну, все, пока. Привет, тетя, давай ты, я надеюсь, будешь адекватніше. Ну, типа, ти ж бачиш ціну шістсот п'ятдесят п'ять тисяч. О, оце я розумію. п'ятсот п'ятдесят. І вона твоя. Забираєш? Да, все, хорош. Е, два двісті, десь двісті тисяч з чимось, да, зробили, по чотириста к, якщо не помиляюся. Коротше, на цьому будемо фіналити серію. Якщо вам сподобалось відео, можете підтримати його лайком, підписатись на канал, по бажанню можете закинути мені якусь там копійку. А з вами був Inscrayn, дякую всім за перегляд. Е, Скоро побачимось, всім пока.